Колишній голова Волинської ОДА Юрій Погуляйко після звільнення подав декларацію про майно і доходи. За час роботи він втратив квартиру у Луганську, але придбав землю під Києвом і примножив заощадження.
Добрий день, волиняни!
Юрій Погуляйко очолив Волинську обласну державну адміністрацію у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. На той час він володів квартирою і нежитловим приміщенням у Луганську, квартирою в Києві і землею. А у листопаді дві тисячі двадцять четвертого указом президента України Погуляйка звільнили з посади. За ці майже п'ять років статки сім'ї колишнього посадовця дещо змінилися. Він залишився без луганської нерухомості, але з ділянкою у Київській області, яка в декларації оцінена у двісті тисяч гривень, хоча згідно з даними Держгеокадастру її оціночна вартість двадцять мільйонів гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, заступаючи на посаду, Погуляйко володів автівкою Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятого року випуску та користувався автівкою Lexus ел ікс чотириста сімдесят. У жовтні дві тисячі двадцятого року Volkswagen продав і придбав Audi к'ю сім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Згодом у дві тисячі двадцять першому році вживана Audi з декларації Погуляйка зникає, а він сам вказує понад півтора мільйона гривень доходу від продажу рухомого майна. Тоді ж його дружина купила мотоцикл бі ем ве ка тисяча триста ес дві тисячі одинадцятого року випуску. Тож за п'ять років грошові активи сім'ї зросли вчетверо. У дві тисячі дев'ятнадцятому було сорок шість тисяч доларів і п'ятсот тисяч гривень готівкою. А ще п'ятсот сімдесят тисяч гривень і сорок сім доларів на банківських рахунках. А у дві тисячі двадцять четвертому майже сто шістдесят вісім тисяч доларів, понад один мільйон чотириста тисяч гривень і сорок тисяч доларів на рахунках. Деталі читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на Syla Pravdy, щоб бути в курсі новин першими.